Близнюки, вітаю вас! Давайте подивимося недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє для вас. Розклад буде на три тижні. Недавнє минуле – це минулий тиждень, теперішній – це з дванадцятого по вісімнадцяте січня, і наступний тиждень буде це найближче майбутнє до двадцять п'ятого січня. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Близнюках. Що у вас за енергія? О, від, у вас відповідальність і креативність. Ви можете займатися багато творчістю, або будуть якісь ідеї, багато у вас є якоїсь роботи. Ну, у вас також є відповідальність. На вас лежить, як кажуть, багато залежить що від вас. Лежить на вас якась відповідальність в цей період. Від вашого рішення, від ваших дій буде багато чого залежати. І у вас креативність. Будуть ідеї, відчуття щось поробити руками, або дуже багато просто у вас роботи і такого запалу щось зробити, досягнути якихось е, моментів, фінансових навіть. Ваші емоції на цей період часу, близнюки, що у вас? У вас радість! О! <laughs> І у вас несподіванка. Ну що, досить непоганий період у вас, близнюки, цей. У вас буде радість, піднесеність такого настрою в цей період, і у вас буде події, які відбуваються, у вас буде несподіванка, але це для вас переважно в хорошому руслі буде відбуватися. Ці несподівані історії і події. У вас якісь оптимістичні і радісні моменти приходять в цей період часу. Ну, ви відчуваєте відповідальність, перш за все. Так, давайте дивитися. Ну що, недавнє минуле для вас, близнюки. Що у вас було? У вас була смерть, енергія Скорпіона. Трансформація. Була відчуття зміни, змінилася якась енергія, або ви відчували себе в зміні енергії. Так, трійка пентаклів, або в трикутнику відбулися зміни, або це по робочих питаннях. Була комунікація рицарь е, ча, е, чаш, рицарь кубків і сімка жезлів. Хтось відгородився, відсторонився від цієї комунікації. Можливо, ви відгородилися в недавньому минулому від трикутника, від взаємодії з цим, з цим трикутником. І тому відбулася така зміна енергії. Ви могли взаємодіяти, а тут перестати взаємодіяти і вийти з цього трикутника. Якщо це робочий колектив, а не стосунки, то ви тут, близнюки, намагалися знайти конструктив, комунікували, багато було комунікації, сердечної комунікації, приємної комунікації, але хтось відгородився і відстоював відчуття, що це ви відстоювали тут свої кордони і могли дуже наполегливо розмовляти, щоб зберегти себе.
Так, найближче майбутнє. Що у вас? У вас повішений. Пауза, стагнація, переосмислення. Дев'ятка жезлів. Старі рани починають ноїти, ви емоційно виснажені. Оуа! Сімка мечів і паж пентаклів. Є якась нечесність. Весь розклад крутиться кругом сімки мечів. Це слизька, неприємна карта, коли людина юлить, коли людина щось робить за спиною, коли людина обманює. Або це самообман, що ви самі себе накручуєте в якихось питаннях, самі собі щось розповідаєте і починаєте в то вірити, не знаючи істини і правди. Ну тут відчуття, що ви те, що вас тригерить і вже має велику історію у вашому житті, ви ставите на паузу і переосмислення цієї брехні й нечесності. Може бути людина, паж пентаклів у вашому житті, така енергія чоловіча, яка веде себе як маленька дитина, і ви тут ставите на паузу переосмислення, якась зависла ситуація з, з цією енергією. Найближче майбутнє, що у вас? У вас маг, будете багато діяти, у вас є всі інструменти для того, щоб щось поробити, сила, енергія лева, паж кубків – комунікація і король кубків – чоловік знаку вода. Що я бачу? Якщо у вас є якась комунікація в цей період часу, то тут та тенденція така. Ця комунікація слизька, неприємна і може людина м'яко стелити, що жорстко спати. Щось вам розповідати і щось мутити за спиною. Ви тут відгороджуєтеся від якогось чоловіка знаку вода, або це ваша іпостась, якщо ви чоловік-близнюки. З трійкою у вас тут відбувається така, знаєте, відчуття, якщо це по робочих питаннях, знаходження конструктиву, у вас вже щось тригерить і є сильне бажання повирішувати цю ситуацію, яка дуже давно зависла. Якщо це по трикутниках, то у мене відчуття, що вас уже дуже сильно тригерить перебувати в цьому трикутнику, і у вас є сильне бажання щось там повирішувати. Як кажуть, взяти все в свої руки і зробити там порядок, навести там порядок. Якщо у вас є скорпіон у вашому житті, то тут є з ним трикутник, є брехня з цією чоловічою енергією. Тому будьте обережні, І робіть правильні висновки. Давайте прояснювати, близнюки. У вас, що у вас тут смерть? Що у вас тут відбувається? Ось у вас зміна, зміна енергії, п'ятірка кубків і король жезлів, чоловік знаку вогонь. Або в карті є в людини вогонь. Тут іде розчарування і змінилася енергія, або е, ось у вас імператор, можливо, у вас є взаємодія з овном, стосунки з овном. Тут застопорилася якась енергія і відчуття, що ви або змінили думку про цю людину, або просто побачили його в зовсім інакшому світлі, не так, як раніше. Ви бачили щось одне, зараз бачите, як кажуть, в цій людині зовсім інше. І йде розчарування, йде жаль. Но там або людина змінилася, або ваше ставлення до цієї людини змінилося, до цієї енергії. Трійка пентаклів. Що у вас тут? Ну, ось ваш, або цей трикутник вас тригерить і викликає сильні страхи, або це по робочих питаннях. Нове починання, навчання може призвести до великого сильного стресу. Ви можете дуже сильно хвилюватися про ваші нові починання, про ваші е, стосунки. Там, ви можете дуже багато е, відчуття стресувати, недоспані якісь є у вас ночі. Про якісь новини, про навчання, про нові початки відчуття, можливо, про нову роботу або про робочих питаннях взаємодія. Якщо це трикутник, то ви тут дуже сильно стресуєте із-за того, що є триангуляція, і людина веде себе як мала дитина. Або тут задіяна ще якась дитина у вас. Так, рицарь кубків, тут королева мечів – це ваша енергія жіноча, і колісниця – енергія рака. Тут може бути комунікація по робочих питаннях, тут може бути комунікація про поїздку, може бути комунікація до вас направлена, щоб повирішувати якісь питання. Може хтось до вас приїхати, і ви можете тут мило спілкуватися, або ви кудись відправитеся, і буде тут миле спілкування. У вас в недавньому минулому було. Сімка жезлів. Король пентаклів, чоловік знаку земля у вас і королева жезлів. Ну що, тут відгородження, бачите, тут е, є парна енергія, король пентаклів і королева жезлів. І тут є противостояння, хтось тримає на витягнуту руку. Тут є токсична прив'язка, двійка жезлів, є відчуття вибору, виходити на контакт чи ні, як відстояти свої кордони, як відгородитися, як не підпустити до себе енергію. І ви розумієте, що ця енергія, вона токсична у вашому житті, що там нічого хорошого і приємного немає. Можливо, соціально неодобрені стосунки, або людина Може вийти не в тверезому, наприклад, стані, і ви будете думати, що ж вам робити далі. Ну, там якась токсична історія і є відгородження, тримання на витягнуту руку. Хтось опирається і не йде, як кажуть, на контакт, на взаємодію. Повішений. Що у вас тут? Найближче майбутнє для близнюків. Рицарь Пентаклів. Тут іде планування подальших дій, але нічого не відбувається. Повішений – це ніяких подій на фізичному рівні не відбувається, це відбувається у вашій голові. Планування, як вийти зі стану війни або як е, вийти з якогось програшу між людьми. Ця ситуація може бути у вас, що є якийсь конфлікт між людьми. Знову цей овен тут мількає, і енергія лева тут є прояснення. І тут зависло вся, зависла вся історія, зависла комунікація, або зависла якась, не, нічого не рухається з цією енергією. І тут іде планування, як вийти з цього стану. Що ж робити далі, щоб не перебувати більше в п'ятірці мечів, щоб не перебувати в цьому стані війни. Дев'ятка жезлів. Тут король мечів, це ваша енергія, полетів аж на іншу сторону кімнати. І десятка жезлів. Дуже важко тут чоловічій енергії. Якщо це ви близнюки чоловік, то вам дуже тут сильно важко. Вас щось тригерить, якась історія постійно повторюється зразу в раз і нічого не змінюється. Вам хочеться прийняти рішення, щоб як повирішувати, як уже вийти з того стану. Що вас сильно тригерить і що вам не дає, кошмарить вас, і ви вже змучені із-за цієї ситуації. Якщо ви жінка, є якась чоловіча енергія у вашому житті, може бути якась жорстока або просто така холодна, і відчуття важкості викликає. І вас, ви вже змучилися із-за цієї ситуації, тому що з дев'ятки ви переходите в десятку, в ще гірший стан. Важкості, неприйнятності ви вже придавило до землі, ви вже не вивозите енергетично тої ситуації. Сімка мечів. А тут уже цікаво. Дев'ятка пентаклів і енергія діви, відлюдник. Ви собі можете щось наодинці відгородитися від усіх. І, як я і сказала, себе щось тут накручувати. Або стосовно діви, або це просто ваша енергія. Ну, я вже казала, близнюки, діви і риби, вони енергетично пов'язані. Тут може енергія відгородитися від усіх, це може бути ваша енергія. Можете транслювати, що у вас все добре, що ви тут енергія сінгл, вкладає в себе ресурс, але ви тут самі щось собі розповідаєте і накручуєте. Говорите, можливо, неправду.
Вежа у вас і правосуддя. Якщо у вас історія з судами, то тут можете багато, як кажуть, почути неправди і маніпуляції у цій історії. Якщо це енергія у вашому житті, то тут нечесність, і вам буде людина щось розповідати, те, що на голову не налазить. Так, Паж Пентаклів, що у вас? А тут рішення. Рішення йти в нове і Верховна Жриця. Ваша інтуїція тут вас веде в щось нове, куди вам розпочати щось нове. Новини можуть бути, навчання, нові початки, для кого це актуально. Якщо це жінка прихована у вашому житті, оця Верховна Жриця, таємна, значима дуже жінка, то тут при, приймається рішення стосовно неї. Є комунікація з цією енергією і буде висказана або якесь рішення, або якась правда. Чіткість буде вводитися через комунікацію з цією енергією. Маг, що у вас найближче майбутнє? Маг, що у вас тут? А тут ви думаєте, і куди вам діяти, і починаєте досліджувати якісь новини, вибирати, говорити, комунікувати, проясняти. Тут є комунікація, і при чому це ви дієте? Починаєте вибирати, починаєте дізнаватися, є смс-повідомлення, є якісь новини, і ви почин... стоїте на порозі вибору. Вам хочеться щось кардинально поміняти, хочеться, ви хочете рухатися в щось нове для себе, в прояснення, щоб все було чітко, ясно і зрозуміло. І хочеться рухатися вам в правду відчуття. Сила, енергія лева. Що у вас тут? А тут є сильне бажання досягнути якихось результатів і ресурсів. Можливо, у вас ресурсу немає. Чи фінансового, чи емоційного, будь-якого відчуття, що у вас є сильна нехватка, і вам хочеться, і ви через це можете засмучуватися. І ось ваш маг, і то, що ми прояснюємо, а ні, ми силу прояснюємо, маг був у вас ось тут. Сильне бажання повернутися, можливо, вам не вистачає якоїсь енергії у вашому житті, якщо це людина, або будете діяти для того, щоб почати щось в фінансах, нове джерело доходу можете досліджувати, можете йти в соло або задумуватися про те, що вам потрібно якийсь другий, друге джерело доходу або зміна енергії роботи для того, щоб досягнути якихось результатів і збагачення, тобто, щоб ви мали більше ресурсу. Ось так. Паж кубків. Що у вас тут? А ось тут ваше повішене з'являється, він уже у вас тут був, тут комунікація зависла, і причому дуже багато є ілюзій стосовно того, що зависла якась комунікація і нічого не рухається далі. А зависла комунікація між цими людьми імператор і королева Пентаклів, енергія Овна і жінка знаку Земля. Я вже казала, близнюки, діви, може бути діва. І риби, вони енергетично пов'язані. І тут дуже багато думок про те, що зависла комунікація, що немає взаємодії, що робити далі, ви перебуваєте в ілюзіях для гармонізації, як гармонізувати свій емоційний стан і розбити сердечко, як, можливо, примиритися, якщо ви думаєте про таке. Король кубків. Чоловік знаку вода, тут приходить світ і смерть, енергія скорпіона. Я вже казала, що якщо у вас є якісь стосунки з скорпіоном, вже була ось тут у вас смерть, то тут вийти на новий рівень, закрити якусь сторінку в своєму житті і прикладати ви будете дуже багато зусиль для того, щоб вийти і закрити якусь історію, якусь главу у своєму житті раз і назавжди. І ви перебуваєте в зміні, в трансформації. Ви хочете змінити, можливо, ви хочете переїхати кудись і кардинально змінити, або закрити історію з цим чоловіком раз і назавжди. Свої почуття ви відчуваєте, що ви можете, якщо ви чоловік, ви можете відчувати, що у вас змінилися почуття, що закінчилося щось раз і назавжди. Якщо ви жінка, тут ви думаєте, як закрити цю історію з чоловічою енергією знаку води, можливо, скорпіоном, раз і назавжди. Є страхи, сумніви, але ви будете прикладати дуже багато зусиль, щоб вийти з цієї енергії. Імператор. Знову цей знак Овна, він нікуди не дівається. І тут бажання зцілитися, ваша енергія, близнюки, закохані і зірка, бажання зцілитися, закрити якусь історію і більше ніколи, як кажуть, до тої історії не повертатися. Можливо, буде зцілення через примирення, як варіант. Може таке бути, що енергія змінилася, і людина може попросити вибачення, і ви можете примиритися, якщо ви були в сварці. Або це просто зміна енергії, що раз і назавжди хочеться закрити і більше не повертатися, і, як кажуть, викинути Навіть думки про цю енергію закрити сторінку. Ну, було і було, як кажуть. Все, близнюки. Бажаю вам гарного періоду. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Бережіть себе і до наступних зустрічей!